Насамперед, тому що, знаєш, коли актор, я бачу, коли вони всі, навіть і зараз я з ними борюся, коли всі закриті, говорять, який театр, зараз війна, от ця історія, да? Я говорю, людоньки, зараз війна, але ви культурні бійці, ви бійці на культурному фронті, ви зрозумієте, ти можеш, я кажу, тебе тримати автомат? Ти можеш стріляти? Ні. Так роби те, що ти можеш. Бо ті бійці, які зараз вернулися з ротації, вернулися додому побути тут, вони хочуть підтримки, вони хочуть відчути, що вони потрібні. Так от зроби, піди і зроби, прочитай їм вірша, заспівай, станцюй, я не підтримай їх, те, що ти можеш. У мене ще є один досвід, коли такий один бієць каже, я піду, піду, піду. В нього прекрасний товариш, який йому сказав, сука, ти вмієш стріляти, все, ти військо. Ні, ну я хочу, я зараз там дам. Дивись, тебе, ну, ти не вмієш нічого, да, тобі скажу, або дай Боже, що тебе ранили, або не дай Боже, ще те саме. Да, в тебе сім'я, троє дітей. Що буде далі? Якщо тебе ранять, на тебе держава потратить купу грошей. Таке інше. Далі, ти будеш уже моральним, от навіщо? Що ти можеш зараз? Я тобі можу допомагати, там волонтери. От роби те, що ти можеш. Але роби на 100%. Ну, от якось так.
Директор, художній керівник Дніпровського академічного театру драми і комедії «ДРАМІКОМ» про те, що він може робити і те, що він робить повні 3 роки. Ми в ефірі. Вітання.
Вітаю.
3 повних роки що було спочатку, коли це було, як це було і для чого це потрібно?
Це було в далекому 19-му році. 18-го року я виграв конкурс, прийшов там 2 місяці. Це був ще такий період виконуючий обов'язки, а далі вже в 19-му році, в січні місяці, я підписав контракт на 5 років. І почалося. Звичайно, в мене був свій досвід і свій погляд на процеси у театрі, на організацію праці у театру. Був досвід до цього, був досвід, багаторічний досвід поїздок за кордон в якості помічника режисера, головного режисера театру опери та балету. Ми тоді в той складний період, коли ми всі пам'ятаємо ці роки, 2000-ні роки, коли теж була страшна криза для театрів, не платили зарплатню, і я вважаю, що тоді оці поїздки ми по місяцю були по 40 днів, об'їздили всю Італію з операми, і тоді це Такою було дуже і моральною, і фінансовою підтримкою для акторів, що вдалося фактично зберегти колектив оперного театру на той час тоді. Бо люди хотіли їхати, люди бачили, що їх сприймають, люди бачили, що вони потрібні, там якісь добові невеличкі, але тоді це було, я, мені здається, не пам'ятаю, там щось $20 чи щось таке було тоді. Але в Україні це були великі кошти, і люди поверталися, і могли за них жити, там щось планувати. І таким було важливим моментом, що це крутилося у нас з років 8 активно, по 3 рази на рік. Ми виїжджали великою трупою, це був хор, оркестр, декорації, 20-тонник був, і кожного дня нова вистава, кожного дня нове місто. І це був цікавий з усіх поглядів досвід. І от, власне, з таким досвідом роботи театру, такого, можливо, кочового, де є багато завдань, які ти мусиш паралельно виконувати, бо я ще співак, не вокаліст, і я ще й виходив і щось там брякав на той момент, ну, то такі епізодичні ролі. Паралельно я ще танцював, у мене є досвід народних танців в заслуженому ансамблі народного танцю «Дружба». Да, танцював, і тому я ще й виходив, танцював. Паралельно я ще був костюмером, паралельно я ще був реквізитором і монтувальником. От якось це було так.
Тобто, а я ще й на машинці можу.
Да. Але це було комфортно все поєднувати. Абсолютно. Молода людина, енергії купа, бажання купа.
Так оце і є дивним. Тобто є можливості, є Італія, є по 3 виїзди на рік. І щось мало статися, щоб було прийнято рішення кинути якір, да, в центрі Дніпра, да, але кинути якір. Що?
Далі, да, тому що далі ця історія вся зійшла на нівець, все закінчилося, тому що, в принципі, Україна почала ставати на ноги, почала нормально зарплатня йти в театри, почали підтримувати, фінансувати театри, і вже стало нецікаво з точки навіть і фінансової їздити за кордон. Це по-перше, а по-друге, з'явилася потреба давати вистави тут. З'явився глядач, який готовий платити кошти і ходити на вистави. І тому вже Це поступово спадало. Ми почали їздити тільки у відпустку тоді, бо активна фаза була тут, уже в Дніпрі. Ну і якось воно само по собі от щезло просто, тому що не було вже такого запиту, не було вже такої необхідності. Люди вже говорили про те, що навіщо нам їхати, ми тут ці кошти заробимо. Це, в принципі, нормально, є запит, є попит тут на місці. І от, власне, воно все так трішечки спало. Далі був досвід. Я паралельно працював в компанії, де ми займалися гастрольною діяльністю по всій Україні. Ми просто возили вистави різних театрів, антрепризи. От була така діяльність комерційна, суто комерційна діяльність і досвід отримання такого гастрольного, скажімо, моменту. Це була невеличка компанія, нас було буквально четверо людей, і ми але дуже потужно, ми і естрадні концерти возили, і виконавців відомих, і театри возили по всій Україні. У нас там було, ну там я колись намагався рахувати, скільки це ми там до 300 міроприємств, от концертів великих і заходів робили в рік. Це дуже, тобто у нас паралельно в декількох містах було паралельні заходи. Там концерт, а там вистава. І тобто це все організувати від початку, від афіші, від запуску всього процесу до побутового, технічного райдеру, провести це все, да, зв'язати, сконектувати людей і таке інше. Такий був досвід великий. Далі потім почалася робота, коли прийшов новий голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Олександрович Пригунов. І він така ініціативна людина, і так склалося, що він шукав команду, яка зможе реалізувати його такі, ну, не те, що мрія, його побажання, його задуми. І була на базі єдиної обласної театральної концертної дирекції була створена теж команда, яка реалізовувала творчі проекти. Ми тоді підхопили, у 2017 році ми підхопили фестиваль «Петриківський дивоцвіт». Це був такий локальний більший фестиваль, ми його вивели на національний рівень, на такий більш широкий загал. Туди наситили програму, там локації збільшили, якісь такі цікаві, туди вводили, фантазували різні елементи, щоб публіка приходила різна, різновікова, і щоб вивести це з шароварщини, ну, якщо я так, да, зрозуміло кажу, а більш уєвропеїти цю історію, надати можливість людям доторкнутися до Петриківки, до історії України через призму сучасності. І дизайн ми змінювали, і Змінювали конект з публікою, змінювали і афіші. Там. Ну, тобто ми так працювали над цим Петриківський дебют. Далі була ідея фестивалю, театрального фестивалю «Феєрія Дніпра». Він проіснував 3 роки. Це був дуже потужний фестиваль на Дніпропетровщині. У нас був 10 вистав за 10 днів, це був перший фестиваль у 2017 році. Різні куточки: Київ, Чернігів, Франківськ, Одеса, Харків. Ну, ми дуже багато.
Вибір вистав дуже було неважко зробити, тому що у нас представлені на нашому фестивалі вистави, які вже на сьогодні отримали схвальні відгуки театральних критиків України.
І державних театрів, і, от, до речі, у нас вже наступного року ми навіть вийшли за рамки і приводили там театр 19, наприклад, да, тобто театри приватні, театри, які працюють самі на себе. Ми почали цю сторінку відкривати. Да. А я хотів, ще не встиг привезти Дикий театр, дуже мені було цікаво, але от в зв'язку з тим, що ситуація фінансування фестивалю почали так поступово згасати, ми не змогли це осилити, але 3 роки поспіль Феєрія Дніпра існувала і дарувала глядачам цікаві такі театральні події. Майстер-класи у нас там проходили різні і так далі, і так далі. Тобто насичена була програма. А далі, коли вже в 2018 році я побачив, що оголошення на конкурс директора Дніпровського академічного театру драми та комедії, я зрозумів, що це от шанс, власне, набутий досвід за багато років з різних сфер, але це все про театр, з різних сфер, я вже маю таке бажання його реалізувати. І я
Це було бажання взаємне з театром. Театр розумів, що йому потрібен цей досвід?
Думаю, ні.